Доброго дня всім нашим учасникам. І я вам запропоную сьогодні тему підвищення мотивації учнів, інтерактивний журнал замість презентації. Це дуже цікавий у нас інтернет-марафон, і для цієї теми, яку я обрав, дуже багато матеріалу вже за сьогодні було презентовано вам, і ви побачите, чому саме весь цей матеріал можна поєднати за допомогою цієї теми, тому що інтерактивний журнал – це доволі таки унікальний засіб навчання, але про це трошки детальніше під час самого вебінару. Отже, що нам необхідно використовувати під час мотивації учнів, щоб вмотивувати їх до вивчення якоїсь теми? Це, по-перше, вміння використовувати інформацію, а також вміння її доносити до наших учнів. Якщо якість звуку погана, зараз ми спробуємо зменшити гучність. Зараз як звук? Будь ласка, поставте плюс або мінус. Мене добре чути? Тихо. Добре. А якщо так? Ага, є, звук є. Ну, ми зараз розберемось, яким чином впливає форма донесення інформації до учнів на їх мотивованість. Отже, ми звикли, що коли ми використовуємо інформаційно-комунікаційні технології, це зазвичай на уроках ми використовуємо презентацію. Презентації зазвичай у вчителів виходять дуже громіздкі і дуже перенасичені текстовою інформацією, що порушує деякі принципи створення самої презентації. Зараз я хотів би дізнатись, на вашу думку, у чому ж полягає роль презентації на уроці? Як на вашу думку, от декілька думок з цього питання. Наочність, сопровождення, зацікавити, так, візуалізація, лаконічність. Так, це всі ті якраз принципи, ну, які виділив я, окремі принципи. Це супровід інформації, що подає вчитель, тобто це супроводжуючий компонент такий, демонстрація наочностей будь-яких, доповнення інформації з підручника і Так, демонстрація складних процесів тут якраз додають колеги. З цим всім, звісно, що можна погодитись, тому що дійсно ця презентація має виконувати саме таку роль. Але що ми дуже часто спостерігаємо на самих уроках, до чого вже дійшли вчителі? Зараз на наступному слайді ми можемо побачити, у що перетворилась презентація на сучасному уроці. Це, по-перше, презентація перетворилась на джерело інформації і припинила виконувати свою основну функцію як доповнення інформації підручника та виконувати функцію супроводжуючого матеріалу. Як я вже зазначив, презентації почали дублювати підручник. Презентації перевантажені текстом, що призводить до погіршення засвоєння матеріалу теми. Постійно порушуються санітарні норми на уроці з використанням інформаційно-комунікаційних технологій. І які основні помилки тут роблять вчителі при створенні презентації? Ви їх бачите, але для того, щоб їх уникнути, необхідно змінити підхід до створення самих матеріалів. Тобто ми, як звикли зараз спостерігати на уроці, 45 хвилин уроку, 45 слайдів, і всі ці 45 слайдів вчитель демонструє учням і відповідно до цього порушує санітарні норми, тому що всі 45 хвилин учні працюють за комп'ютерами або з загальним екраном. І через це бувають і скарги батьків, і перевантаження учнів відбувається під час демонстрації таких презентацій. І якість засвоєння знань знижується, тому що учні тоді сприймають перші 15-20 слайдів як нормальну інформацію, а вже наступну половину вони сприймають просто як перегляд малюнків, зображень і як саме випливає ця інформація на екран. Їх більше вже не цікавить те, що там сама інформація, яка викладена. Їх більше цікавить, як вона з'являється. Тому, щоб уникнути якраз таких от моментів і повернути учнів до навчання, необхідно ну, на уроках з використанням ІКТ, звісно що, необхідно прийняти деякі міри. Це дотримуватись санітарних норм, це використовувати додаткові джерела інформації при підготовці до урока і використовувати нові форми представлення інформації, тому що, погодьтесь, презентації вже за дуже багато років учням самим уже надоїли і деяким вчителям теж. Через що на кожному уроці ми бачимо презентацію, на кожному уроці ми бачимо ці слайди, в когось вони текстові, в когось вони просто-напросто в малюнках, але основний принцип презентації – це лаконічність і структурованість, мінімум тексту і декілька зображень для того, щоб продемонструвати те, що написано в самій презентації. І є окремі вимоги для створення презентації, які порушуються. От ми зараз з вами дещо відхилимось від поняття презентації і спробуємо все ж таки знайти нову форму представлення інформації. Під час такого пошуку невеличкого я знайшов для вчителів, які проходять курси підвищення кваліфікації, таку форму представлення інформації, як інтерактивний журнал. І запропонував його як альтернативу самій презентації. В чому полягає суть самого інтерактивного журналу? Він діє як звичайний паперовий журнал, який можна перегортати, але це все робиться в комп'ютері або в нетбуці. І перевага його в тому, що він може слугувати дійсно джерелом інформації і оброблятись учнями вже в домашніх умовах. Тобто вчитель викладає основний матеріал в такому інтерактивному журналі. На уроці він зупиняється на більш складних моментах, і тим часом, коли він працює з ІКТ на уроці, він може за 10-15 хвилин за санітарними нормами продемонструвати учням на презентаціях деякі моменти складнощі у викладанні матеріалів, або навіть створивши міні-журнал для того, щоб все ж таки дотримуватись цих норм. Це бувають на фізиці ось такі моменти, що от складно вирішити якусь задачу, то вчитель може запропонувати у вигляді інтерактивного журналу хід розв'язання цієї задачі. На уроці учні спробують розв'язати цю задачу, вдома вони вже працюють з основним змістом матеріалу, який було надано вчителеві до уроку. Тобто тут ми реалізовуємо принцип перевернутого навчання за допомогою електронних журналів. Це теж дуже такий сучасний підхід до створення уроків, і він дуже є дієвим, тому що для того, щоб учні опрацьовували інформацію вдома, вона має бути структурована, наповнена додатковим контентом, тобто інформацією, відео, аудіо, все, що їм потрібно для опрацювання. І на уроках вчитель вже зупиняється тільки на підготовці, на вирішенні окремих задач. Це перший момент, де можна використати цей журнал. Зараз ми вам запропонуємо перегляд відеоролика, в якому порівнюється одна й та ж сама інформація, але викладена у двох різних форматах. Тобто в презентації і в інтерактивному журналі. От зараз ми переглянемо, і я на деякі запитання вже відповім. Отже, перед вами відеоролик, на якому, зараз я звук вимкну, на якому ви бачите один і той самий зміст, але в різних відображеннях. Зліва у нас презентація стандартна, справа інтерактивний журнал. Отже, зараз ви переглянете просто-напросто, як відбувається демонстрація презентації в нашому випадку, і потім переглянете, як аналогічно відбувається демонстрація інформації через інтерактивний журнал. Отже, зараз ми трішечки перемотаємо. Ось ми бачимо, що у нас з'являється певна інформація, вона блочна, вона Вона блочна, вона текстова. Вона текстова, звук, звісно, що погіршився через те, що перевантажується канал через демонстрацію. От. І ось таку текстову інформацію на слайдах учні вже звикли сприймати, і вони її навіть інколи не читають. Вони зараз більше сприймають на звук, на голос все, що вчитель коментує. Вони навіть можуть голову не піднімати на ці презентації. Я дуже часто це спостерігав в навчальних закладах, що вчитель демонструє щось собі, а в ітогі цю презентацію ніхто не дивиться, навіть не звертає уваги. І знову ж таки ми переходимо до того, яким же ж чином привернути увагу до саме інформації через інтерактивний журнал. Отже, ми бачимо, що в інтерактивному журналі ми вже не перегортаємо слайди, а ми гортаємо сторінки. Вони виглядають точно так же, як і в звичайному журналі, якби вони паперові були. Але ви бачите, що в даному випадку у нас та ж сама презентація перетворена на електронний журнал, в який ми вмонтували відео, і прямо з електронного журналу можна демонструвати відеоролики, переглядати їх і не відволікатись від вивчення тематики. Якщо звук дублюється, то, мабуть, мікрофон необхідно у слухачів вимкнути. Тоді дублювання звуку не буде, це проблему я вже точно вивчив. Значить, <clears throat> під час демонстрації ось такого інтерактивного журналу також можна вбудовувати і хмарні опитування на сторінки цього журналу через <clears throat> кнопки, які знову ж таки можна додавати прямо на сторінки. Хмарні опитування дозволяють вам контролювати учнів, чи вивчили вони, переглянули вони міні-урок ваш вдома, чи ні. Просто створивши невеличке опитування, збирати таким чином інформацію. І у вас відпадає тоді таке питання, як контроль домашнього завдання на початку уроку, чи виконали вони чи ні. Ви одразу отримуєте оціночки ваших учнів після проходження анкетування. І одразу ж ви бачите, що Учень пройшов це опитування чи в час ночі, чи одразу прийшов зі школи і одразу ж переглянув все і пройшов це опитування. Дуже багато можливостей відкривається саме через цей електронний журнал. Так, я взагалі-то звук вимкнув, і чому дублюється звук при коментуванні, я цього не можу вам сказати, але звук вимкнений в відеоролику. Як ми можемо використати цей інтерактивний журнал на практиці, окрім того, що створювати відеоуроки, такі міні-уроки? Повертаємось до нашої презентації. Про програмні засоби і як створювати ми більш детально в кінці вебінару розповімо, щоб не відволікатися вже. Які можливості інтерактивного журналу? Ви їх бачите. Він може слугувати джерелом інформації, наочністю на уроці, може містити в собі медіаінформацію, яка на 100% буде працювати на уроці навіть без наявності медіафайлів на флешці або комп'ютері під час демонстрації. Це дуже значна така проблема, коли вчитель приходить на відкритий урок, а в нього відео не працює. То тут уже такої проблеми не буде. Або якщо учень готується до уроку презентувати свої матеріали, і в нього знову ж таки не працює відео, то під час створення інтерактивного журналу цієї проблеми не буде. Створюється всього-навсього один EXE файл, в який збираються всі додаткові файли, які були створені під час роботи над проєктом, і вже цей файл запускається у вигляді журналу. От питають, чи можна самостійно створити такий інтерактивний журнал. Так, можна. Вже сьогодні в мене були ще одна група слухачів естетичного циклу, це вчителі художньої культури, і вони самостійно створювали ці журнали без всяких проблем. Програму, добре, я зараз її вам надрукую, щоб ви в чаті могли ознайомитись. Називається 3D Page Flip Professional. Програмний засіб, звісно, що платний, але вже дуже багато є зламаних версій. І їх можна дуже ефективно використовувати.
Ось я зараз в чат вам відправляю назву цієї програми. Ну, не имеем права, но тем не менее ми можемо не афішувати той момент, що цей програмний засіб не є ліцензований, або ми можемо придбати його. Я не рекламую зламані версії, тому що я сам його придбав за 50 доларів. Це його ціна. Тому я використовував лише ліцензований продукт. Ну, як варіант, якщо ви не бажаєте використовувати, є безкоштовна версія цієї програми «Стандарт», яка теж перетворює презентації на інтерактивні журнали, але там є деякі обмеження по використанню відеороликів. Можна використати лише обмежену кількість відеороликів. Отже, що може ще даний інтерактивний журнал? Він дуже відрізняється від презентації тим, що може містити веб-посилання не тільки у вигляді окремих текстових посилань, а й у вигляді окремих фрагментів сторінки журналу, що посилаються на додаткові джерела інформації. Тобто ви можете не текстом посилатись на інтернет-сайт якийсь, а можете посилатись на окремий шматочок сторіночки. Я не кажу, що це єдина програма 3D PageFlip Professional для створення інтерактивних журналів. І не кажу, що її необхідно обов'язково використовувати, тому що є аналоги. Просто-напросто я для себе її знайшов дуже ефективною, навіть в порівнянні з iSpring. Тому що iSpring теж дуже обмежено в використанні, хоч і не дає всіх цих ефектів. Але найголовніше, що важливо для інтерактивного журналу, це нестандартне представлення інформації на сторінках. І саме це зацікавлює учнів у вивченні предмету. Так, наприклад, ми можемо як використати цей журнал. Це підготовка інструктивних карток до лабораторних чи практичних робіт. Це виклад текстового матеріалу ходу роботи та демонстрація відеоматеріалу, як можна виконувати цю роботу. Тобто одразу ми демонструємо учням, що можна використати текстовий матеріал і переглянути, як же цю роботу можна виконати.
Далі. Створення міні-уроків у вигляді інтерактивних зошитів, які будуть роздаватись учням для опрацювання в домашніх умовах. Як я вже зазначав, це буде інформація з теми уроку, плюс додаткове відео або аудіоматеріал і посилання на тест для контролю виконання завдань. Це теж дуже цікавий спосіб використання цього журналу. І учні завжди мають доступ до цієї інформації. Де приклади подивитись, я вам зразу скажу. Тільки закінчимо і одразу всі моменти вирішимо. Далі, як стінгазета, ми можемо теж використовувати в тому плані, що ми вже не розміщуємо на поверхах, на стінах листи А3 формату для презентації своїх досягнень, а ми просто-напросто створюємо прес-центр класу або навчального закладу та випускаємо електронні газети, до якої з'являється можливість додати відеоролики зі свят, чого ми точно вже не додамо на папері. Далі. Підготовка учнівських проєктів до уроку. Знову ж таки, зросте якість підготовки учнів до уроку через те, що даних інтерактивних журналів в інтернеті ще немає викладених з тематик навчальних, але можна переглянути в Ютубі. В Ютубі можна переглянути саму інструкцію створення цих інтерактивних журналів і вже за зразком створювати їх, і у учнів зовсім не виникне ніяких проблем з цим питанням. Але, знову ж таки, як я вже казав, зростає якість підготовки проєкту через те, що необхідно додатково обробляти інформацію. Раніше у нас як учні здавали свої проекти? Завантажили презентацію з інтернету, здали, і все, на цьому все закінчилось. Навіть інколи не змінювали авторство цієї презентації. Зараз, якщо ми використовуємо інтерактивний журнал, то їм необхідно знову ж таки підготуватись до уроку. Так само і вчителеві. Не тільки матеріал підручника доведеться використовувати, а й проаналізувати інші додаткові матеріали. І якість викладу матеріалу знову ж таки зросте. І тоді у нас виявиться, що підхід до навчання зовсім зміниться, і ми зможемо реалізувати всі моменти міністерської програми за допомогою саме ось таких інтерактивних журналів. Також будуть дотримуватись і санітарні норми, тому що учні більшим часом будуть займатися аналізом інформації в домашніх умовах, а там контроль від батьків точно вже буде, якщо батьки піклуються про здоров'я дітей. На уроках це вчителі, а вже вдома це знову ж таки учні. Мотивація відбувається при використанні інтерактивних журналів таким чином, що учні не стикалися ще з такою формою викладу матеріалу, і через це їх це більше зацікавлює до вивчення теми, як я вже зазначав, і вони знову ж таки будуть більше реагувати на інтерактивний журнал. Як раніше був перехід з дошки на презентації в свій час. Тоді теж учні переглядали презентації з відкритим ртом і вивчали це все, весь цей матеріал з дуже великою зацікавленістю. Це можна вважати наступним кроком після презентації. Якщо вас цікавить приклад, то я зроблю відеозапис одного з своїх інтерактивних журналів і надішлю до видавничої групи «Основа», щоб вони могли вам теж його надіслати для перегляду, щоб ви побачили, як він працює. Тому що, на жаль, коли ми демонстрацію робочого столу вмикали, просто-напросто зникав зв'язок і погіршувалась зовсім якість відображення. Відеозапис одного з інтерактивних журналів своїх я зроблю і надішлю. Ну і зараз у нас настав такий невеличкий час розіграшу і таке невеличке запитання до вас. Якою ж найголовнішою важливістю, точніше особливістю володіє інтерактивний журнал? Ми про неї вже якраз говорили. І, будь ласка, це буквально три слова. Поки що немає. На презентації одразу скажу, що це було. На презентації було, і воно жирним таким шрифтом було виділено.
О, нестандартне представлення інформації. Катерина є у нас перша відповідь. Дякуємо вам за таку швидкість відповідей. І я думаю, що представники видавничої групи з вами зв'яжуться, як що отримувати. І отут одразу запитання, що якщо не буде мультимедійки, то звісно, що і урок не складеться. Я з вами повністю погоджуюсь в цьому плані, але достатньо дійсно, що індивідуальних комп'ютерів. Деякі вчителі виходять з ситуації таким чином, що демонстрації презентації відбуваються розворотом монітора до аудиторії, і все одно презентація йде. Але в даному випадку ми можемо скористатись не тільки комп'ютерами, а я забув зазначити, що інтерактивні журнали при збереженні можуть бути використані в смартфонах та планшетах. Там є окреме розширення для того, щоб використати їх на мобільних пристроях. Дуже дякую вам за увагу і зацікавленість. За відео я буду пам'ятати і одразу ж, можливо, навіть сьогодні скину до видавничої групи «Основа». Дякую вам за увагу. Ну і нагадаю, що сертифікати, як отримати сертифікати, інструкції ви отримаєте 26 червня в своїх електронних скриньках і зможете їх потім собі виписати. Ну і контактні номери телефонів. Да, дякуємо вам за увагу і до побачення.